Арін, слухай, я поговорила з ними і сказала, що вони не проти, щоб ти переписалася. Справді, дуже вам дякую. А то я насправді не дуже вмію гарно грати в баскетбол. Тепер я буду займатися футболом? Ну так, ми все виправили. Тепер ти задоволена? Так, звісно, дуже вам дякую. Будь ласка. Так, діти, станьте, будь ласка, парами, не розбігайтеся. Мені тут так подобається. Ага, тут так класно. Мені дуже подобається. Тут ми будемо змагатися. Так, я сподіваюся, ви всі підготувалися до цього дня. Ну, я підготувалася, вже навіть тренувалася малювати картини. А я тренувався грати в футбол. А я на скейті катався. Добре, добре. Та ви тільки подивитеся на цих невдах із першого А. Ага, так, у них немає шансів нас виграти. Ми сама крута футбольна команда. Я знаю. У них просто немає шансів, вони просто купка невдах. Ага, у них такі тупі форми. Ага. Діти, доброго ранку. Я пан Василь. Доброго ранку, пане Василю. Так, дітоньки, ви ж мені сказали повідомлення, то що ви граєте гарно в баскетбол і футбол. Можете, будь ласка, підійти ті, хто грають в баскетбол і футбол. Так, добре. Це для тих, хто грає у футбол. Передягайтеся. Роздягальня на другому поверсі. А це для тих, хто грає в баскетбол. Слухайте, ну я не знаю, як ви, але я вірю, що наш клас стане самим найкращим, і ми поїдемо в той табір. Я теж так думаю, адже наш клас дуже класний і дружній. Ну, я на це сподіваюся. Ага. Думаю, у нас є шанси на перемогу. Так. Нас точно вийде. Я згодна з вами. Ну що ж, бажаю вам удачі. І вам також. Угу, добре. Діти, доброго дня. Я пані Клара. Будь ласка, дітоньки, станьте ті, хто малюють. Це враховуємо і перший Б, і перший А.
Молодці, дітоньки. Розбирайте планшети. Питання, для чого нам планшети? Ви що, хочете, щоб у нас зір іспортився? Ні, сонечко. Ми будемо малювати на холстах. Просто холсти дуже великі, і ви не дотягнетесь до них. Тому те, що ви малюєте на планшеті, буде відображатися на холсті. А що це за холст такий магічний? Це електронний холст. Ми все підготували. Розбирайте планшети, кожному по планшеті. Це мені планшет. На, тримай. А це мій тоді буде планшет. Так, добре, молодці, дітоньки. Так, проходимо на перший поверх. За мною всі. Добре. Так, діти, я зараз розкажу, як правильно користуватися планшетами. Увімкніть їх. Ну, вони увімкнені. Дуже добре. Там є ручки, тримаються біля планшетів. Ними ви малюєте, і те, що ви малюєте, відображається на екрані. Зараз я налаштую ваш планшет, щоб у вас була спільна робота. У нас буде спільна робота? Ну так, ти з твоєю подружкою чи однокласницею, не знаю. Ви будете на спільному холсті малювати, тому що вас четверо, а холстів тільки два. Не думала, що вас так буде багато. Ну добре, давайте я зараз налаштую вам їх. Так, тримайте. І вам давайте я налаштую. Давайте планшети. Так, все. У вас тепер буде спільна робота. Можете починати малювати.
Діти, можете, будь ласка, ті, хто займаються баскетболом і футболом, пройти за мною на третій поверх. Зараз я заберу ще перший А. Ви зараз будете починати змагатися. Ну, точніше, у вас зараз буде розминка. Ну, невже знову розминка? Ми що, на фізкультурі? Це необхідно.
От та блін.
Знову розминка. Ненавижу розминатися.
Ой, капець.
Так, все, проходимо за мною.
Так, а ви вже передягнулися, проходимо за мною на третій поверх. Речі ви вже склали, так? Ну, я склала, ми склали в коробочки. Да, добре, чудово. Проходьмо за мною.
Так, діти, стадіонне поле одне з одне. Тут баскетболісти будуть і футболісти. Спочатку виступають ті, хто з футболом, а потім з баскетболом. Все по-чесному, ви поки що можете подивитися, як вони грають. А можна ми перші виступимо?
Ні, ми будемо перші виступати. Ні, давайте ми.
Так, все, починаємо розминку. Ви можете з ними порозминатися.
Ні, я розминатися з ними не буду, я сама вже потім порозминаюся. Все одно потім сяду і ще раз прийдеться розминатися.
Розумне рішення. Давайте. Починаємо розминку. Колові оберти головою. Давайте. Раз, два.
Так, дітоньки, я Кирило. Проходьмо за мною. Я так зрозумів, ви займаєтесь скейтом єдині двоє. Та, я займаюся скейтом, я професійний, а він просто нубик.
Неправда, це ти не професійний. Я займаюся скейтом уже як 3 роки.
А я взагалі 5.
Угу. <laughs> І що?
Ні, я не 5, я 8.
Так тобі ж всього 7.
Ой, ну не 8 тоді.
Так, все, проходимо за мною. Спочатку ми проведемо розминку, а зараз виберете собі шоломи, а також скейти. Я виберу собі чорно-білий шолом.
Тоді я червоний.
Да, добре, звісно. Скейти потім уже виберете. Робимо розминку, давайте. Починаємо.